Якщо так подивитися на рахунок, то 13 м'ячів багато, але це була дуже така, ну, нервова ігра, тому що вона була навіть дуже відповідальність на нас тянула, бо це був головний матч, який нам треба було вигравати. І я дуже рад, що дівчата впорались із цією грою, не з нервами. Все ж таки, я можу зрозуміти, як на них це душило. Перші невдачі в матчах, але вони молодці, що виконали головну нашу задачу. Ми пройшли в наступний раунд, ми щасливі. Я єдине тільки можу подякувати дівчатам і всім тим глядачам і вболівальникам, які вірили в нас. І можу обіцяти, що в наступному раунді ми будемо чіплятися за кожен результат і робити те, що ми зможемо на даний момент. І дуже, дуже хочу ще раз передати привіт і вітання всім нашим вболівальникам в Україні. Дуже було приємно, що сьогодні було повний зал українців. Вони за нас вболівали. Я радий, що ми подарували їм свято. Це було приємно, і цей матч в нашій, як я і сказав, перед грою залишиться з нами на все життя. І добре, що ці спогади будуть щасливими. Ну, ця перемога складалась в першу чергу від того, що ми в захисті грали, але не кожен раз вдало. Все ж таки нам не вистачає якоїсь впевненості в самому. Дівчатам треба в себе повірити, розкрепоститися. І тоді, я думаю, будуть, ми знаємо їхні можливості, вони можуть грати набагато краще. Але, ну, це спорт і все ж таки результат. Ми перший раз на такому форумі. Це для нас все нове, це все ж таки давить. І ми розуміємо всю відповідальність, яка на нас лежить. І я ще раз повторю, що ми сьогодні щасливі, що ми виконали свою задачу. Ну, сьогодні виходили швидкі, то, на що, в принципі, ми розраховували з командою Казахстану, заставити їх помилятися в нападі, да, і на швидких відривах, в принципі, відірватися. Це воно так і вийшло, але ми не змогли концентрацію тримати весь матч, були дуже погані відрізки, дозволяли такі дитячі помилки. Ну, це все ж таки, я думаю, нерви. Опять же, добре, що ми всім, у нас не було завдання там виграти 15-20 м'ячів. Дали дівчатам пограти. Турнір довгий, тому у нас ще будуть ігри. Я надію, що всі будуть, саме головне, щоб всі були без травм і в гарному настрої.
Юлія Андрійчук Можливо, сьогодні рекорд встановила особистої результативності збірної або близько до того. Що змінилося в її грі ось останнім часом?
Ну, вона молодець, вона сьогодні просто робила те, що вона має робити, як півсередній, впевнено йти, забивати голи з задньої лінії, то, чого нам не вистачає. Я дуже радий, і ми з нею про це кожен раз говоримо після кожної гри. Вона, ну, молодець, я дуже чесно радий, що в неї все і вийшло, і що, я надіюсь, вона так само буде вірити в свій кидок, в себе і буде нам, я впевнений, що приносити ще багато користі.
Мілани Шукаль, напевно, не все виходило в перші два матчі. Сьогодні в першому таймі, здається, не була 100% реалізація. Тому да, близько до того.
Ні, не 100%, на жаль. На жаль, не 100%. Але, ну, що сказати, молодець, вона так само перший раз на такому рівні грає, да, опять же, забила. Мені дуже сподобалося, як в першому таймі вона з кута вистрибувала, все робила для того, щоб забити ці м'ячі. Ми з нею багато говоримо про ці кидки. І мені дуже, я щасливий, що від того, що вона прислухалася, сьогодні зіграла той матч, який, ну, і мала грати, але в неї ще багато чого є, де вона може додати і радувати нас своєю грою.
Марина Коновалова грає всупереч травмам, і сьогодні вона теж великий внесок зробила, як і кожен раз.
Марина, да, я ще раз можу ще раз відповісти, що Марина – це людина, на яку можна покластися в любу важку, скажімо так, важку долю, і вона завжди бореться до останнього, незважаючи на свої травми. Марина сьогодні молодчина, вона зробила те, що їй було потрібно, незважаючи на той, скажімо так, дискомфорт, якщо це можна назвати дискомфортом. Тому я бажаю їй далі так продовжити і дуже так само радий, що в неї все вийшло.
І попереду ще ігри основного раунду, де суперники ще більш сильні. Чи дійсно збірна команда ще має резерви додавати далі?
Я думаю, да. Якщо я там не помиляюся, як я думаю, що все ж таки ми будемо грати з Нідерландами, Чехією і Аргентиною. Тому є, да, я вже сказав, на першу відповідь сказав, що ми будемо чіплятися і робити все, що від нас належить, для того, щоб ще раз когось обіграти і бути як можна вище в рейтингу. Тому будемо готуватися.